Друге вересня. Шкільні випробування. І не всі діти Авраамові, хто від насіння його. Римлянам, дев'ятий розділ, вірш сьомий. Одна моя подруга вимушена була переїхати в іншу країну, оскільки її батьки поїхали туди працювати. Відповідно, їй довелось останній рік, одинадцятий клас, навчатися в новій школі. Як виявилось, це була особлива школа. Вероніка, так звали мою подругу, знала мову тієї країни, однак розмовляла з невеликим акцентом, адже все своє дитинство вона спілкувалась українською. Школа виявилась елітною, і клас, у якому навчалися її однокласники, на відміну від неї, були дітьми відомих людей. Тож із самого першого дня розпочались кепкування, глузування, приниження, незважаючи на те, що дівчина була дуже симпатичною та вихованою. Її однокласники не знали, що Вероніка мала хист до мов. На той час вона могла вільно спілкуватися п'ятьма. І от настав час англійської. Вчителька привіталась. Помітивши новеньку, вона запросила її вийти до дошки і розповісти про себе. Дівчина вільно та грамотно змогла це зробити англійською мовою. Вчителька продовжувала їй ставити запитання, а Вероніка на все відповідала впевнено. Потім урок продовжився. Коли задзвенів дзвоник на перерву, вчителька попросила Вероніку залишитися, щоб поспілкуватись. Мова йшла про дуже цікаву пропозицію. Справа в тому, розпочала вчителька, що наша школа знаходиться під опікою самого президента нашої країни. На сьогоднішній день ми формуємо групу школярів для тридцятиденної поїздки до Австралії. Це, можна сказати, програма обміну. До нас приїде також група ваших однолітків із Австралії. Вся справа в тому, що поїздка до Австралії не тільки для удосконалення та використання мови. Наші школярі мають виступати на радіо та телебаченні, давати різного роду інтерв'ю, уміти впевнено себе поводити перед камерою і добре володіти англійською мовою. Мені було достатньо десяти хвилин поспілкування з тобою, щоб зрозуміти, що ти нам потрібна в такій важливій делегації. Ти не проти, якщо я поспілкуюся з твоїми батьками? Після такої пропозиції, звісно, в класі до дівчини почали ставитись з повагою, адже не все вирішують гроші, адже всі знали, що її батьки не заплатили жодної копійки для того, щоб вона потрапила до цієї групи. А що ти думаєш з цього приводу?